Всім привіт! Зараз ми розберемось, як робити отакі triplanar матеріали, щоб воно на стіни, на підлогу, от, наприклад, як на стіни, то він з цієї сторони, з цієї він співпадає. Ти його звужуєш, а він, ну, все одно будуть всі текстури співпадати. Зараз зробимо на якихось кирпичах та й побачимо, там буде краще видно. Відкриваємо Windows, Quixel Bridge, або беремо свої текстури. Шукаємо матеріал або введемо. Візьмемо якісь кирпичі. Чи ось такі, до прикладу. А, це те, що в мене є вже таке. Добре, візьмемо такі. Вибираємо якість. Це найнижча. Завантажуємо і додаємо. Megascans. Ось він. Megascans декоратив. Ну, у вас може бути інше, якщо виберете інший кирпич. І ось є ці картинки. Беремо там вашу папочку, чи куди ви там хочете. У мене ось матеріал. Створюємо новий матеріал. Підписуємо.
Відкриваємо. Pixel Bridge вже не потрібен. Так, достаємо Texture Object. Ось Texture Object. Дістали його. Тепер беремо цю, що ми завантажили, текстуру Color. Натиснули один раз на неї і додали сюди стрілочкою. Ось вона є. Перевіряємо, розгорнути, перевіряємо, чи Color тут. Так, тепер ми її не кидаємо сюди, а кидаємо на World. Ось є World Aligned Texture. Вибираємо її, потім підключаємо XYZ Base Color. Так. Тепер це все можна скопіювати. Для інших цих можна скопіювати. Вставляємо сюди. Вибираємо ось цю і міняємо на Normal. Беремо Normal, стрілочкою вставляємо сюди. Тут вибираємо Normal, вставляємо в Normal. Ось вже кирпичики наші. Тепер нам, щоб регулювати розміри і блискучість, беремо одиничку і ліву кнопку мишки. Клац. Підключаємо в Roughness. Права кнопка мишки Convert to Parameter. Пишемо Roughness. Так. І тепер точно таку. Одиничка і ліва кнопка мишки клац. Convert to Parameter.
Ну що, це буде scale. Будемо скейлити розмір. Це буде scale. Scale підключаємо в texture size. Сюди і на normal. Все. Easy. Apply. Зберігаємо. Закриваємо. Наш матеріал, ось що ми зробили. З нього робимо instance. Права кнопка миші, Create Material Instance. Так хай називається. Зберігаємо. І instance кидаємо на стіну. У нас там scale геть, <laughs> тому ми його відкриваємо в маленькому віконечку, щоб бачити. І ось застосовуємо Roughness і Scale. Scale 200. Ось. Roughness, воно блистить сильно, одиничку. Ставимо. І ось кирпичики наші, правильні кирпичики. Гарненько збігаються. Дуже добре для стін і для підлоги. Ну, для стін самий клас. Розміри ми можемо собі виставляти, який нам подобається. І воно на переходах, ось на угли у нас все гарненько сходиться. Так, зберігаємо. І тепер ми, якщо масштабуємо там, чи розтягуємо, воно все одно у нас все гарно сходиться.